Do you think
Скажіть, Утер добрий король?
Не зрозумів?
Uther, do you think he's good for the king?
Утер, думаєте, він добрий король?
Так. Звісно. Хоч у світлі останніх подій це і складно зрозуміти.
Hard? No.
Складно? Ні, неможливо.
Possible? Definitely.
Мерлін,
Всі його ненавидять.
Everyone hates him.
таке його призначення. Він має захищати королівство. І чинить він правильно, але іноді перегинає палицю.
You mean like executing anyone who even passes a sorcerer on the street?
Стратити чаклуна – це правильно, так?
Так. Утер забезпечив мир і процвітання в королівстві.
But at what?
Але якою ціною?
At the cost of women and children, fathers and sons.
Жінки і діти, батьки і сини.
When will it end?
Коли це закінчиться?
Коли Артур стане королем.
Then why not let that time be now?
Чому не тепер?
Why not let Arthur be king?
Може, Артуру вже час стати королем?
Артур ще не готовий, надто велика відповідальність. Він хоробрий, але йому бракує досвіду, розважливості. Ти хочеш ще щось сказати?
Не можу, я просто не можу.
I just... No. You just gotta trust me.
Повірте, Гаус,
Guys, it's...
я дещо маю вирішити сам.
Я тобі вірю, Мерлін. Сподіваюсь, ти приймеш правильне рішення. Моргана, сподіваюсь, не потурбував?
Ні.
Тепер такі часи. Нам усім важко.
Так, мілорде.
Мене дуже непокоїть сварка з тобою.
Мене теж.
Я обміркував те, що ти сказала. І зрозумів, що я був бездушний. Я мав передбачити, як на тебе вплине смерть батька твоєї служниці. Розворушить пам'ять.
Я роз'ятрив давню рану. А вибач мені.
Мілорде, від ваших слів мені тепліше на серці. Я б хотіла забути минуле. Відвідаймо могилу мого батька і забудьмо про минуле.
Саме про це я й хотів попросити.
Може, завтра на світанку?
Я дам розпорядження. Отже, міледі, які новини?
Утер проковтнув наживку. Виїжджаємо завтра вранці до старих курганів.
Ви певні, що готові до цього?
Цілком. Я бажаю Утеру смерті більше, ніж будь-кому іншому в королівстві.
Тоді, як домовилися.
Мерлін?
Гвен, як справи?
Хотіла спитати тебе те саме.
Добре. Добре.
Моргана останнім часом поводиться дивно.
Скоріше я можу так сказати про тебе. Після всього, що сталося, ти повернулась до життя.
Це краще, ніж сидіти вдома і чекати, коли батько переступить поріг. Найжахливіше, що його так і вважатимуть винним, бо він намагався втекти.
Я знаю, що він був невинний.
Думаю, він тікав, бо знав, що його так чи інакше уб'ють. Утер уже все вирішив. Він такий.
І природно бажати його вбивці смерті.
Мені байдуже. Утер для мене ніщо.
А якби у тебе був вибір, що б ти зробила? Якби в твоїх руках було життя Утера, ти б його вбила? За все.
Ні.
Ні.
А навіщо? Тоді я стану вбивцею, таким, як він.
Ти права. Звісно, права.
Щось сталося?
Ні, ні.